Всім привіт! Хотів би сьогодні розповісти за дуже цікавий і, на мій погляд, вдалий годинник Huawei GT 3. Я користуюсь ним більше року, і він мені дуже подобається, я ним задоволений. Міг би рекомендувати його, вони зараз ще продаються в торгівельних мережах на даний момент, і я б його вам рекомендував, тому що хто хоче там не іміджову якусь річ, там як Apple Watch, а саме класний смарт-годинник з класною автономністю, з чудовим дисплеєм, з функціоналом, то це саме ваш варіант. Характеристики цих годинників наступні. Почнемо з комплектації. Коробка дуже якісна, дорогенька, позолочений напис такий, дуже круто зроблено. В комплекті багато там немає, зарядний пристрій, інструкція, там резиночки всі, ці всі моменти йдуть. Флісовий такий кульочок. Зарядний пристрій стандартний, магнітний, безконтактний, з нормальним USB. Привіт Samsung з його Type-C в кінці, до якого прийдеться докупати інший зарядний пристрій. Ну, в мене дуже багато блочків з таким роз'ємом, а з Type-C-шкою в мене немає, тож довелося би купувати. Єдине, що хочу розповісти, в мене до цього годинника був GT 2 Pro, який в титановому корпусі з сапфіровим склом. Теж був дуже крутий годинник, там було ряд там обмежень, в нього там є такі моменти були з менюшкою, там були обмеження зі сповіщеннями, але він теж був дуже класний, тримав дуже довго батарею, він мені дуже сподобався, саме тому я після нього купив цей, бо той я розбив. Він мене впав з великої висоти на там, кафельну поверхню в ванні і в нього лопнув екран. До речі, хтось скаже, там, сапфіровий екран, як це він лопнув, там і так пішла тріщина. Але він навіть працював, все добре, я їм ще користувався, але ця тріщина мені муляла очі, тому я його продав там на запчастини. І через час походив за звичайним годинником, зрозумів, що мені вже, я дуже прив'язався до смарт-годинника, мені подобається там його пульс, ці всі контроль всіх показників, там тренування, все, і я вирішив купити потім цей. Так от, по зарядці в нього була така сама, але з неї виймався штекерок, тобто можна було з Type-C-шним роз'ємом, можна було вставляти, міняти там інші шнурки. Тут такого, на жаль, немає. Тут вже одне ціле, і якщо зіпсується цей кабель десь, то прийдеться купувати зарядку в зборі. Це, звісно, недолік. Але от за більше півтора року жодних проблем немає, хоча він в мене валяється там з іншими зарядками в одній кучі. Характеристики цього годинника. Діаметром він 46, ну в середньому 46 мм, тобто це якщо порівняти зі звичайним годинником. Дисплейчик в нього AMOLED 466 на 466 пікселів. Дуже яскравий, дуже класний, мені подобається. Ширина ремінця 22 мм, що дозволяє використовувати більшість ремінців з звичайних годинників, покупних, з Аліекспресів, там звичайних китайських магазинів, якщо це зітриться. Хоча в мене от за півтора роки все в порядку, жодних проблем немає. Навіть оці тренчики не порвались, хоча в звичайному годиннику в мене вони через рік там десь зношувались, розривались. Тому ремінець дуже якісний. Він не смердить Китаєм, Такий soft-touch на дотик, дуже приємно, ну, бачите, Huawei GT написано. З приводу інших характеристик. Тут є все. Тобто GPS, гіроскоп, акселерометр, барометр, датчик серцевого ритму, датчик насичення крові киснем, датчик температури шкіри. Тобто абсолютно все. Що цікаво, характеристики по пам'яті. Тут 4 ГБ вбудованої пам'яті і 32 МБ ОЗУ. Це, здається, дуже мало, особливо порівняно там зі Samsung, з іншими годинниками більш дорогими, там, де там по 16 ГБ, там ОЗУ гіг півтора. Але він працює, от навіть зараз через півтора роки, він працює дуже швидко. Тобто жодних проблем у вас немає, жодних затупів в мене завжди не було, ну, жодних проблем. Він працює дуже-дуже добре. І тому це ще одна така штука, що пам'ять не важлива, важлива оптимізація. І в цьому плані цей годинник, ну, просто топ. Зроблений він дуже добротно. І саме основний його для мене, основна для мене його перевага – це автономність. Я скажу про це ще пізніше, але зараз от можу сказати, що там з постійно вімкненим дисплеєм 4-5 днів, навіть протягом там, ну зараз майже там 4 дні, раніше було може 5, це дуже крутий показник. Моїх знайомих там самсунговські годинники сідають під вечір, їх вистачає лише на день, і я вважаю, це дуже великий недолік, то навіщо потрібен такий годинник? Годинник повинен працювати довго, там він повинен бути надійний. Там, тут, якщо в мене, я забуваю його заряджати, якщо в мене засвітиться, що він розряджений 15% і пропонує вимкнути оцей Always On Display, я його вимикаю, і я знаю, що ще до вечора він легко мене дотягне навіть з тренуваннями. Тобто це дуже-дуже круто. Мені це подобається. Тому, ну, вважаю, що це просто топчик. Так, по зовнішньому вигляду ми пройшлися. Корпус металевий, хоча там на сайтах пишуть пластиковий, це неправда. Він металевий, якесь тут PVD покриття, тобто такий чорний матовий. За рік жодних подряпин немає. Датчик серцевого ритму, там якось на той час був останнього покоління, тому, в принципі, теж там погрішності нічого такого немає. Записую непогано. У ремішочка є такі рычажки, щоб його швидко знімати, швидко роз'єму. Це теж дуже зручно, можна міняти на металевий. Я колись пробував, але мені не зайшло, мені такі більш подобаються. Хоча металеві теж іноді, але металеві це не для вимірювання показників, а щоб висіло в тебе на зап'ясті. Просто годинник такий, напевно, для краси більше. Цей годинник має Digital, як кажуть, Crown, обертальну голівку, яка там перелистує менюшку. Ну, це я вважаю більш такий лишній момент, але, ну, про це згодом можна було обійтись без нього, і він навіть заважає в деяких випадках. Тому тепер пройдемося по функціоналу годинника. І так, годинник, оця заставочка мені дуже подобається, взагалі вже користуюсь нею, напевно, 3 місяці, якщо не півроку. В режимі Always On Display чудово такі Оранжеві стрілки і синюваті сегменти дуже добре видно вдень. До речі, тут є датчик освітлення, він стає світліше на вулиці і темніше в приміщенні. О, до речі, тільки що побачив, як ці сегменти рухаються трошки в сторону, щоб не вигорав дисплей. Дуже все продумано. Яскравості достатньо, працює чудово. Коли у вас Always On дисплей, то, да, до речі, можете робити так, як на айфоні, закрили, то вімкнули і у вас вмикається основний дисплей. І так, функціонал. Перелистуючи вліво, ви бачите погоду і можливість запускати плеєр. Ось він вимикається, годинник сам навіть грає. Можна на вибір вмикати музику на самому телефоні. Якщо листаєте вправо, тут у вас налаштовується кількість функцій, іконок, що буде перелистуватись. Це дуже, до речі, приємний плюс. Пульс, активність я поставив, кислород, серцевий ритм в стані спокою, поставив там, ну, було мені там сумно, якісь там робити було нічого, поставив там фази місяця. А до цього тут були в мене пропущені дзвінки. Теж було дуже зручно. І, до речі, з них можна дзвонити, приймати дзвінки, відправляти також дзвінки. От, якщо тут знаходите, тапаєте пальцем, він набирає абонента. Або я поставив на другу кнопочку, ось вони, пропущені в мене дзвіночки. Який момент ще з цим годинником? По звичайній менюшці. Тренування, записи тренувань, стан тренувань, пульс, СПО2, температура шкіри, здорове життя, журнал активності, сон, стрес, дихальні вправи, журнали викликів, контакти, музика, барометр, компас, сповіщення, погода, секундомір, таймер, будильник, ліхтар, пошук телефона і налаштування. Так, до речі, зразу скажу, тут можна ставити додатки. Вибір невеликий, ну там Pentel Maps я поставив, калькулятор поставив, але, в принципі, можливість така є. Ну, мені там сильно це не потрібно, але там, якщо хтось скаже, що там в інші годинники, наприклад, там Samsung може ставити додатки, а тут ні, все можна поставити. Ну, єдине, що все дорівнює, це така функція. Ну, не дуже зручно користуватись на малому дисплейчику, як, напевно, і грати, якщо деякі ставлять ігри і все остальне. Так, перший пункт тренування. Бігова доріжка. Я користуюсь прогулянкою, велосипедом і бігом. Прошу звернути увагу, тут 5 атмосфер, вологозахист. Я не використовую їх ще в воді, бо бачив в інтернеті відео, що в когось вони протікали, в когось ні, в когось протікали. Тобто були такі питання, але, можливо, колись скористаюсь. Але режим басейн тут у вас є. Тобто блокуються кнопки, блокується все, і ви після цього відкрита вода, скакалка, тобто ви можете користуватися ними в басейні. І відповідно, коли користуєтесь в воді, тут у вас є спеціальний режим очищення. Все він.
Коли вони починають там грати, ти в цей момент написано, що треба їх потрусити, і з динаміка повипадає вся вода. Воно, бачите, показує, що треба протрусити. Записи тренувань там зрозуміло. Оце я бігав, там ходив, записував собі пульс. Це ваш режим протягом дня. До речі, в цей режим можна переходити із активних тих віконець на звичайному робочому столі. Температура шкіри. Цікавий додаток, але ну, не функціональний поки що, тому що показує неправильно. Можливо, його треба відкалібрувати. Показує 31,2, там 32, бо на кінці руки, коли вона холодна, звісно ж, от зараз виміряємо, звісно ж, правильно показати навряд чи вийде. О, низька температура шкіри, бо в мене холодний палець, бачите? Але можливість така у вас є. Я вимкнув цю функцію, коли вона в мене постійно працювала, але оскільки на її параметри опиратись нема сенсу, тому я її повимикав. Здорове життя, ну це ці квіточки здоров'я, але про це ми розкажемо, ну, розкажу, коли будемо додаток дивитись. Журнал активності. Ось ми бачимо, скільки там сьогодні активності. Ну, там було сон, якщо потрібно, стрес він вимірює. Дихальні вправи, це журнал викликів, натискаєш, і там є кому треба подзвонити. Через додаток додаються контакти сюди, і ви можете натискати і дзвонити з годинника. Дуже теж зручно, я часто працюю, руки в мене бувають там брудні або зайняті чимось, і з годинника, або телефон лежить в іншому приміщенні, я з годинника швидко відповів і все. Це, до речі, відноситься і до сповіщень, і до дзвінків. Ось контакти, можете додавати музика. Відтворення, воно дві пісні, що я додав. Ну, тут не дуже багато пам'яті, тому сенсу великого немає сюди додавати, але ви можете це робити. До того ж, я так наскільки зрозумів, тут підключається гарнітура, і ви можете бігати з ними і слухати музику. Прикольна штука. От я раніше, мені цікавили завжди там моделі Casio ProTrek, там в мене були Casio Edifice теж моделі. Тут є всі ці штучки, тобто тут є компас. Ага, все відкалібрувався, кстати, класно оформлений, мені подобається з червоним таким обрамленням. Воно. Є барометр, тобто який малює графік. Ще, бачите, висоту вимірює. Дуже-дуже прикольно. Ну, я не так сильно користувався, але наявність цих моделей, як, наприклад, в дорогих моделях Casio, це дуже-дуже добре. Сповіщення стандартно, воно щомісячний звіт, тут проходять різні сповіщення, ви відкрили, вас можна похвалити, бачите. Приходять сюди ж і сповіщення електронної пошти, сповіщення про пропущені дзвінки. Погода. Ось стандартно, ультрафіолетовий індекс. Сьогодні, завтра. Тобто в цьому плані також проблем нема. Секундомір.
Приємне оформлення, прикольне. В GT2 було трошки гірше, таке, ну, простеньке. Тут дуже круто. Кола можна виставляти, ловити, все як положено. Таймер у вас на вибір часові інтервали, або можна налаштувати той, який ви хочете. Ось, крутити ці штучки і все. Будильник можна ставити з додатку, можна ставити звідси, воно додаєте будильники вперед. Теж дуже зручно. Він вібрує на руці і непогано так буде. Ліхтарик. Ліхтарик запускається із верхньої шторки, можна міняти кольори, можна ставити блимання різні. Дуже зручно. Ліхтариком дуже часто також користуюсь. Тобто, якщо немає під рукою, там підсвітити замочну скважину, все це також буває. Є пошук телефона. О, натискаєте, о, шукає зразу. Бачите. Налаштування. Налаштування Bluetooth. Тут ви ставите Always on екран, власні картки, я не знаю, це, напевно, система оплати, я не користуюсь цим. Екран яскравість, звук вібрація, можна поставити пін-код на них, диспетчер дозволів, сповіщення, налаштувати нижню кнопку, то що я казав, налаштування тренувань, трансляція тренувань завжди вімкнена, система оновлення і інформація. Ось Huawei GT 3. Система оновлення. Тут можна перезавантажити годинник. До речі, да, тут з'явилася класна функція, яка не було в попередньому. Я їх під'єдную до декількох телефонів. Тому мені, коли потрібно перемкнутися на другий, я натискаю «Від'єднати» і на тому його знаходжу по Bluetooth і під'єдную. Але щоб це працювало, треба на двох телефонах зайти в аккаунт Huawei і повністю його там пройти аутентифікацію, тільки тоді він буде працювати з і тим, і тим пристроєм. Оновлення за цей час приходило декілька. В принципі, останнє так трошки змінило менюшку. HarmonyOS, я так розумію, трошки змінилась. Працює непогано, швидкість класна, автономність там майже не змінилась, нічого, проблем жодних немає. Тому, в принципі, там рекомендую, все добре. Це немає такого, що там оновлять, оновлять, він там псується, щоб через рік міняли на щось нове. Ні, такого немає. Менюшка верхня, бачите, опускаєте, тут у вас теж налаштування, заблокувати екран, злити вон, воду, режим сну, там не турбувати можна вімкнути, щоб не вимикався екран, ліхтарик, тобто все це тут, ну і батарейка, воно неділя, 12.05, це все тут вказується. І так, циферблати. Все, ви міняєте їх або так міняєте. Дуже багато цікавих. Я там собі там накачав такі звичайні. Он є навіть такий калейдоскоп, тут кольосико міняєте. Прикольно виглядає. Ну, лише погратися, напевно, і батарейку він буде садити. Я так трошки ставив, ну, незрозуміло. Ось такі мультяшні, цікаві. Оцей прикольний дуже, тому що коли ви вимикаєте екран, бачите, який стандартний годинник засвічується. Ну, дуже-дуже так цікаво, скажімо так.
Ще стандартні, з самого початку йдуть стандартні такі штучки у вас от зараз. Циферблати, і вони також реагують на Always On Display. Бо якщо ви вибираєте, на багатьох завантажених циферблатах Always On Display іноді підстраюється, іноді ні, ото засвітлюється стандартна така заставочка. Тут у вас, якщо вимкнути, ось світиться, тобто також годинник, день неділі, час і погода. Тобто дуже-дуже прикольний. От стандартні годинники, вони стандартні всі циферблати, під них підбудовується Always On Display. От тут вимикаємо, бачите, прикольний. І це, ну, <laughs> теж така, блін, штука цікава іноді ставлю навіть стандартні. Але, як я казав раніше, цей мені один подобається, я його поставив вже давно. Цей він там функціональний, класно виглядає на чорному фоні. І я їм користуюсь постійно. Тому, до речі, по зовнішньому вигляду, за рік використання на склі жодних подряпин немає. Може, воно десь трошки там щось. І, в принципі, на самому корпусі також подряпин немає. Тобто покриття класне, зовнішній вигляд не втрачається. Також привіт деяким іншим брендам, які годинники облазять там з алюмінія, тобто всякі бувають проблеми з ними. З приводу, зараз покажу. З приводу налаштування робочих столів. От зараз переходимо сюди. Ось, ви можете переставити їх, додати ті, що потрібні, прибрати. Ось плюс. Додати сон, стрес, ще декілька режимів. Ну і в принципі, те, що є, мені подобається, я вже звик. Тому теж по налаштуванню тут значно все краще, ніж в GT 2 в попередніх. Там, ну, було там відсотків на 30 менше налаштувань, там не можна було сильно підлаштувати їх під себе. Тут все у вас є. І так, огляд додатку Huawei. Ну, перше, бачите кроки тут, ці всі полоски здоров'я, активності за день, що ви виконуєте. В принципі, я це все дивлюсь на годиннику, я не користуюсь. Що прикольно, останні вправи. Ось, де я ходив, багато ходив. Раніше трошки бігав, велосипед в мене був також. Останнім часом небагато, більше їжджу за кермом. Якщо зайдете в тренування, то відкривається карта. Ось, де ви ходили, там маршрут, час. І можна завантажити її як відео ще з музичкою такою, де буде стрілочка показувати, де ви йшли, де ви зупинялись, де ви що робили. Тому це прикольно. Ну, квіточки здоров'я, понятно. Сьогодні, бачите, мало по ходьбі було, але сон я не відзначав. І там випити води, бачите, треба все це заповнювати, у мене нема часу, але, в принципі, приємна функція. До речі, тут дуже класно, що дають поради. Поради висвічуються, там зробіть те, зробіть те, вам краще те. От коли ти спиш, там тобі пишеться там, Допустим, там, у вас там був поганий сон, там більше робіть вправ перед сном, там більше робіть то, сьо. Це дуже-дуже прикольно. До речі, про сон я тут не покажу, бо я не вимірюю вже. Мені незручно спати в годиннику, пару раз погрався з цим і все. Але з сном дуже круто. По-перше, він записує храп. Зранку потім <laughs> я дуже часто храплю, у мене є проблеми, тому воно записує, коли ти хропів і як ти хропів, і потім вмикаєш, прослушуєш це все і жахаєшся, думаєш, боже, який жах, <laughs> як моя сім'я це терпить. І потім там активний будильник, який приємно грає, там попередньо, спеціально розумний, який, ну, тобі не дає там стресово просипатись. Це теж там все є. Ось, бачите, останній сон записало, ну, це було давно і все. Да, фази сну теж там показує, там активний сон, ну, легкий сон, там глибокий сон і дає рекомендації. З приводу пульсу. Також ось, ну, тільки зранку ще маленький графік, але бачите, діапазон серцевого ритму показує, режим в стані спокою показує, все це показує. На самому годиннику теж дуже добре це видно. Вага. Ну, вагу тут можна під'єднувати або смарт-годинник, ось смарт-ваги Huawei, або самому вносити дані. Я деякий час вносив, але потім якось мені надоїло, бо кожен день вимірювати. У мене є ваги, але не смарт. Сон, це бачите, кільця активності, ну, само собою. Те, що я казав, температура шкіри ось тут є, але вона, тобто 32,1 вимірює не дуже точно і, ну, якихось там <laughs> інформації не несе це все. Ось SPO2, ну, все добре, вимірює в постійному режимі, до речі, на відміну від там деяких інших годинників. Постійно SPO2, постійно вимірює стрес, постійно вимірює пульс, температуру вимірює постійно, і все це з класною автономністю. Можете положення іконок змінювати, перерухати їх там в сторону, воно можна тиск додати, там жіночі моменти, огляд здоров'я. Це все можна сюди додавати. Також є тенденції, бачите, серцевий ритм в режимі спокою. Він, наскільки мені відомо, враховує аритмію і якісь проблеми зі здоров'ям теж може показувати. Ну, у мене поки немає, слава Богу. Вправи. Ось тут є плани, які треба виконувати. Ти можеш поставити собі або там скинути вагу, або там покращити здоров'я. Це все можна поставити, він буде нагадувати. Є уніфікація зі стравою, ще з якоюсь там комод додатком. Ну, не знаю, я не користуюсь цим, але можливість така є. З приводу аккаунту самого. Тут приходять у вас сповіщення, дані про здоров'я, щомісячний звіт, бачите, вас можна похвалити, там всі діла. Оновлення, якщо є, приходять також. Годинник швидко оновлюється без жодних проблем.
Воно, звіти за тиждень тут також, тижневий звіт приходять, місячні звіти. Тут вам медальки приходять, в мене вже їх багато там за виконані. Дуже приємна така теж <laughs> фішечка за виконані квести або про збільшення параметрів. Більше став бігати, більше ходити. Сам годинник. Ось він підключається, ви заходите в нього, циферблат, бачите, моніторинг здоров'я, музику можна сюди довантажувати, App Gallery, сповіщення, пошук пристрою, будильник, контакти. Тут я виставляю, це ж прогноз погоди, є гаманець, але я там не додавав, мені це не потрібно. Ось налаштування пристрою, можна скинути на заводські налаштування. Батарейку показує, бачите, як сам годинник виглядає. З приводу циферблатів. О, циферблатів тут вони класні, їх дуже багато. Переходите на офіційну сторінку. Я вибираю безкоштовні, їх дуже-дуже тут багато. Їх вистачає з головою, платити не бачу сенсу. Вони постійно додаються. Я тут листаю, ну можу 15 хвилин листати вниз, листати, і вони не закінчуються. Тут їх більше 200 або навіть там 500, я не знаю, дуже багато циферблатів. Є багато достойних, є, звісно, багато таких мультяшних, нецікавих, але є достойні циферблати, там устанавлюйте собі вперед, він класно виглядає, такі, ну, не то, що там якісь там не дуже цікаві, або он, як бачив, наприклад, там того ж Samsung листаєш, там якісь вони всі звичайні, мультяшні, однотипні. Тут у вас варіантів дуже-дуже багато. Звідси ж видаляються циферблати, ви ставите більше, тут є і ваші циферблати, ну, назад, якщо зайти, ось вони. Мої циферблати, ви можете прямо звідси їх видаляти, якщо вам не подобається. Або додавати ще нові. Тут також, бачите, і контакти улюблені, все поставили, там все зробили і вперед. Музика, гаманець, це все ми показали. От ви бачите, керування, налаштування аккаунта, маршрути він теж записує, там все записує. Всі параметри тут є, все, що необхідно для от саме здоров'я. Мене в цьому годиннику цікавило лише там ці активності, програми по бігу, там, по здоров'ю і можливість відповідати на дзвінки, і велика автономність. Я це все отримав. Можливо, комусь щось інше з цього потрібно. Ну, таке. Також хотів би там звернути увагу. Додаток працює стабільно, єдине, що в Play Market його немає. Тобто вам необхідно його скачати по посиланню просто в інтернеті і встановити собі. Бо із-за цих санкцій там Huawei не працює, ну, цей додаток є, але стара його версія. Ну, до речі, якщо скачати стару, з нею там перекидує на нову версію, ви її просто скачуєте як додаток і всі діла. Тобто все працює. Проблем я ніяких не бачу. Тому раджу. Зараз ще трошки поговоримо про недоліки цього годинника, які також є. І, в принципі, все.
Ну, тепер додаємо, як обіцяв, по недоліках. До речі, ось відповідь, бачите, приходять сповіщення отак. Тут ви можете або заготовлені відповіді натиснути, або вибрати емодзі, бачите? Перелік, який можете зразу відправити. До речі, в GT2 цього там було трошки обмежено, тут вже все працює круто. Так от, недолік. Сповіщення приходять нормально. Всі. З Телеграму дуже добре, з Вайберу трошки буває затримкою, але в принципі нормально. Якщо там якийсь додаток він не знає, то просто приходить синя іконка така і сповіщення, і все. Особливо, коли там з YouTube приходять нові відео, то вони приходять просто з синьою іконкою. Ну, зараз, можливо, якщо тут воно Viber, а ось іконка з YouTube, бачите, приходить просто синю ту іконку зверху. Є проблема, якщо прийшло сповіщення, ви його не там змахнули, але там не прочитали, або не натиснули оцю там, коли вмикаєте, чик, оцей мусорничок, то сповіщення буде приходити знову і знову. Це було в попередній моделі, і тут його все ще не поправили. Тобто воно бум, тебе приходить. Ти такий змахнув, через півгодини бум, знову. І ти думаєш, блін, там скільки можна. Але це відноситься більше до Телеграма. От, тобто з Телеграма, якщо ви не прибрали сповіщення, не продивились його, то воно постійно буде вам нагадувати про нього. Це не дуже зручно. Другий недолік. Оця головка. В принципі, я її майже нею не користуюсь. Тобто все можна робити пальцем з тачскріна. Вона не потрібна взагалі. Це така фішка, може, закос під Apple, просто щоб у вас була. Вона навіть заважає. Якщо ми надіваємо годинник на руку, в принципі, нормально, але у мене ця костяшка, вона там до нього касається. І в стандартному режимі це не страшно, але коли тренування, ти біжиш, йдеш, то воно костяшкою її прокручує, і в тебе пролистуються іноді екрани. Це не дуже зручно, я вважаю, і більше создає проблем. Тому ці всі випуклі штуки, вони тут даром не потрібні, це, я вважаю, мінус. Можна було просто дві кнопочки зробити і все. Ще такі це, скажімо так, мої, те, що я знайшов, тобто активність останнім часом якось дивно враховує. То ти побігав, щось поробив, бачиш, а кільця не наповнились, там одне тільки наповнилось, друге ні активності. Ну, думаєш, не зрозуміло. Іноді нормально, там приходиш, в тебе всі вони повні, там походив, позаймався, а іноді їх взагалі немає. Другий момент відноситься до пам'яті. Пам'ять тут мало. Тобто за ті гроші, в принципі, він уступає конкурентам, можна було вбудованої пам'яті, ну це ж Не проблема. Можна було вбудованої пам'яті додати, ну, 16 ГБ, а хоча б 8, щоб можна було сюди багато закачувати. Але тут лише 4 ГБ. Для циферблатів і додатків цього вистачає, але для музики, ну, не дуже, я б сказав би. Але я цим не користуюсь, мене все влаштовує. Ну і основна перевага — це автономність. Тобто з таким дисплеєм, як я сказав, 4-5 днів він витримує, але якщо вимкнути його взагалі і поставити тільки по підняттю руки, то тримається, ну, майже 2 тижні, ну 10 днів точно. І це круто, дуже круто. Бо я там їду колись кудись відрядження, я не беру зарядку, я знаю, що мені вистачить годинника, там я можу розрахувати, що його там вистачить на тиждень, я можу за це все не паритись. Тому тут теж однозначний плюс по цьому годиннику. На цьому все. Всім гарного та безпечного дня. Бережіть себе та близьких. І до нових зустрічей.